Терапія травматичного горя пов'язана з терапією КПТ або такою короткою еклектичною психотерапією для травматичного горя. Ми визнаємо, що горе може спричинити довготривалі травми, тяжкі страждання, що призводять до недієздатності. І тому діагноз пролонгованої реакції горя було включено у міжнародні системи діагностики. А в 2013 році воно було включено в DSM-5, включили тривалий складний розлад втрати PCBD. В 2018 році в ICD-11, а в 2022 році в DSM-5 переглянутого включили розлад тривалого горя PRG, який замінив PCBD. Горе завжди тягне за собою тугу і сум за померлим, а коли померлий заповнює всі думки. А у дітей це... І тут я буду говорити про ці основні симптоми горя. Тут ви бачите основні симптоми горя. Всі ці реакції, які перераховані тут, можуть перетворитися на симптоми і розладу горя, якщо вони довготривалі, спричиняють страждання і порушення. Ми обговоримо це на наступному слайді. Є два основні і 8 додаткових симптомів, які ви бачите тут, які відповідають DSM-5-TR. А курсивом написані визначення, характерні для ICD-11. Коли горе перетворюється на розлад, це залежить від порушення і страждань, тривалість і від культурних аспектів, і ряду симптомів. Будь ласка, зважте на те, що критерії ICD-11 більш м'які, ніж критерії DSM-5-TR, що визначають ПРГ. Тож для пацієнтів більш вірогідно досягти критеріїв ICD-11 щодо ПРГ, ніж критеріїв DSM-5. Травматичне горе може розглядатися як поєднання дистресу розлуки, пов'язаного зі смертю, і травматичного дистресу, пов'язаного з обставинами смерті. Дистрес розлуки і травматичний дистрес взаємодіють і змушують людину боятися власних емоційних реакцій. Задіяні у цьому нейробіологічні системи включають нейронну систему винагороду в дистресі розлуки і нейроендокринну, і нейрозапальну систему стресу, які задіяні в травматичному дистресі. В травматичному горі дуже часто зустрічаються системи ПТСР і депресії.
І окрім діагнозування ПРГ, діагнози ПТСР і депресії також повинні розглядатися. CGI SR+ – це валідований вимір за системою DSM-5-TR і також за системою ICD-11 PRG, а також DSM-5 це PCBD. А переклади цих таблиць можна знайти онлайн, вони перекладені багатьма мовами. От ці опитувальники, які я вам покажу, також можна використовувати для пацієнтів, які пережили множинні втрати, таких як, наприклад, біженці. Як із часом розвиваються симптоми ПРГ, ПТСР і депресії? Малазійський літак рейсу MH17, що летів з Амстердаму до Куала-Лумпуру, був збитий на сході України в 2014 році, в результаті чого загинуло 294 людини. 170 родичів загиблих відповідали на запитання цих опитувальників через 8 і аж до 42 місяців після втрати близьких. І тут ви бачите різні симптоми і траєкторії цих симптомів, як вони розвивалися з часом. Хронічні симптоми ПРТ були присутні у 18% вибірки, ПТСР у 10%, а депресія у 6%. Одужання сталося от на 4% від ПТСР, від депресії 8% вибірки вилікувалися. Що нам відомо про передбачувані асоціації симптомів із заплином часу? Симптомом горювання за померлими перевищують рівні симптомів ПТСР, але не навпаки. Це було з'ясовано під час аналізу вибірки серед родичів загиблих на рівні MH, на рейсі MH17, а також і ще в двох дослідженнях. Важливо, що ці дослідження суперечать думці, що це було з'ясовано в вибірці родичів жертв MH17, а також в інших дослідженнях. Важливо, що ці дослідження суперечать думці, що в першу чергу необхідно лікувати ПТСР до того, як працювати із симптомами горя. І дуже, дуже важливо, що що треба лікувати симптоми горя в першу чергу. Терапія травматичного горя спрямована як на лікування симптомів ПРГ, так і на ПТСР одночасно. Ризики ПРГ пов'язані із різними чинниками, які включають обставини смерті, стосунки з померлим, соціальні, культурні і індивідуальні фактори. Будь ласка, зважайте на те, що підвищення ризиків ПРГ через травматичні і неприродні причини смерті у порівнянні із природними є дуже високими. Фактори ризику пов'язані із розлукою з близькою людиною, травматичним дистресом, що супроводжує смерть, а також події після війни, особливо коли це була травматична подія. Взаємодія між цими впливами на психічне здоров'я спричиняє синдром травматичного горя. Ця діаграма показує характер втрати, пов'язаний із 17 детермінантами, які можна об'єднати в 5 категорій. Ми бачили і обговорювали фактори ризику. Ці фактори можуть бути стосунковими, які стосуються стосунків із померлим, із самою подією, можуть бути індивідуальними, соціальними і культурними. Групи детермінантів можуть накладатися одна на одну. Ну, до прикладу, культурні фактори можуть включати пояснювальну модель, релігійність і духовність, піклування про здоров'я і духовність, і ритуали. Ритуали також можуть впливати на стосунки з померлим. А тут ви бачите когнітивно-поведінкову перспективу терапії травматичного горювання. Горе спричиняється трьома факторами, включає недостатню інтеграцію втрат, дезорієнтивне оцінювання, поведінкове уникнення. І тому втручання спрямовані на визначення реальності втрати, на прийняття реальності, а також змінити негативне мислення і дезадаптивне оцінювання і зменшення уникнення. Це включає різні форми конфронтації, письмові завдання, когнітивну реструктуризацію, надання значення, активність і ритуали. Терапія травматичного горя включає доказові втручання для лікування ПРГ, ПТСР і депресії. Терапія проводиться протягом 16 сесій, які показані тут на таблиці праворуч.
Терапевт надає інформацію, залучає значущих учасників, які слухають історію втрати і втраченої особи, і створює простір для занурення емоцій, підтримує когнітивні зміни і надання значення, і стимулює активацію, відновлення і майбутню орієнтацію. Обговорення з акцентом на горе включає 4 модулі. Обговорення уяви включає історію смерті і зменшує уникнення конкретних спогадів. Загальне обговорення чи загальна конфронтація включає стосунки з померлим, прийняття реальності втрати і терпімість до почуття суму. А стимулююча конфронтація включає залучення предметів, такі як фотографія чи відвідини значущих місць, пов'язаних із померлим, такі як могила, наприклад, чи місце, де сталася трагедія, аби знизити рівень фобії і уникнення. Перегляд поведінки горювання включає зменшення намагання символічно вважати померлого живим і зменшувати намагання наблизитись до померлого. І на завершення аналізується значення наслідків втрати. Яким чином втрата близької людини впливає на думку про померлого, самого на себе, на інших, і на майбутнє, і на стосунки із померлим. Терапевт сприяє формуванню у пацієнта відчуття до самого собі, прийняття занурення, поновлення спілкування з іншими людьми і залучення до діяльності і перегляду стосунків із померлим. Перегляд стосунків із померлим досягається через символічну взаємодію з померлим. І це включає виконання різних письмових завдань, наприклад, написання прощального листа померлому, уявні бесіди з померлим і ритуали, прийнятні в даній культурі. Бесіда про втрату і горювання в культурному контексті, отака бесіда допомагає з'ясувати культурні традиції, пов'язані зі смертю, втратою і жалобою. Значення зустрічі з померлим в даній культурі, ну, як, наприклад, у сновидіннях, пошукає Це пошук допомоги копінгу і подолання. Такі бесіди допомагають поставити діагноз, чутливий до даної культури, обговорити лікування і здійснювати його. Такі бесіди спрямовані на зміцнення можливості пацієнта знайти значущі способи пережити втрату і допомогти пацієнту і терапевту інтегрувати ритуали в лікування горя. Цей інструмент складається з короткого вступу і 10 питань. От, наприклад, якщо хтось із вашої родини, друзів або іншого з працівника вашої спільноти помирає, як зазвичай ви організуєте похорон? Це таке питання ставиться. Основна функція ритуалів, пов'язаних із смертю, це дати можливість структуровано підійти до жалоби, висловити горе.